Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Проведу маленький екскурс по селі Недобоївці. Майже чотириста п'ятдесят років тому було засноване наше село. Кажуть, що називається воно Недобоївці, тому що був колись тут власник цих земель пан Недоба. Моя власна думка, що багато били наше село, але хотів би вас заспокоїти, так їх ніхто його і не добив. Тому, напевно, і називається Недобоївці. На превеликий жаль, мою точку зору навіть Вікіпедія не підтримує. Але Вікіпедія стверджує, після того, як був заснований наш Хотин, ще сто років на тих болотах квакали жаби, де мала би бути засноване Московія. За останні роки наше село не тільки не добили, але й значно воно покращилося. Якщо вам цікаво, я буду більше вам знімати контенту про наше село, про історію нашого села. Ось ця дорога, котрою дуже багато наших друзів в свій час ходили, добиралися, їхали до дому молитви. Дуже знайома дорога для багатьох буде. І думаю, що багато хто дуже скучив за цими недобоївськими вуличками, камінними мурами. А ось і наш дім молитви. Зовсім небагато нам залишилося, щоб закінчити наш екстер'єр. Ось такий об'єм роботи по бруківці було зроблено за цей останній час. Ну і в загальному неповних два роки вдалося дуже багато зробити з Божою допомогою. Хотів би ще раз всім подякувати, щиро подякувати за те, що благословляєте і допомагаєте. А найперше дякуємо Богу за те, що допоміг нам у цій дуже важкій, нелегкій праці, і що за такий короткий час ми змогли так багато зробити.
Особливо вдячний тим, хто фінансував цю справу і фінансує зараз. Хай Бог вас всіх благословить і сторицею вам поверне. А ми знову будемо сьогодні працювати. Ось так зустрічає наш Сергій сьогодні своїх помічників, працівників, які будуть з ним сьогодні трудитися. Ось так уважно слідкує за всіми тими, хто приходить йому сьогодні на допомогу у його нелегкій справі. Він сьогодні буде в нас головний герой сьогоднішнього дня, тому що задача на сьогодні і на вчора, і на позавчора – це керамічна плитка. А це якраз і є його і всіх нас головна задача.
Тихий мирний день у нашому житті. Слава Тобі! Дякуємо Тобі, Господи, за цю гарну погоду зимню, за цей сніжок, Господи, за це свіже повітря, Господи, що ми маємо. Боже мій, ми дякуємо, що Ти допомагаєш в цьому будівництві. І сьогоднішній цей день ми просимо Твого благословення. Благословити кожного, хто прийшов допомогти тут зробити, Господи. Благослови у праці, дай мудрості, сили, здоров'я, і щоб у всьому тут було прославлене ім'я Твоє. Господи, нехай буде возвеличене і прославлене ім'я Твоє від віку і до віку. Також благослови нашу країну миром, щоб скінчилася війна, щоб був мир і спокій по всій нашій території України. Господи, вся надія на Тебе, Бога живого. Тебе величаємо, Тебе прославляємо, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Декілька хвилин спілкування і всі взялися до роботи.
Заходимо, заходимо туди та й дивимося, що там.
Швиденько зайшли і подивилися. Нам потрібно перенести весь інструмент з недільної школи цієї будівлі, ось звідси, в цю будівлю. Тому що сьогодні ми будемо працювати ось тут.
Шви поперечні.
Я думаю, що не, не відміряєш ви попереч, ти маєш в виду, як чи, чи тако, чи тако.
Чи ми їх кладемо хаотично, чи ми їх кладемо на три четверті.
Хаотично, бо, бо піде отход.
Ну, ми тоді, помниш, говорили, е, коли ми тоді говорили, що кладемо хаотично, тобто як виходить.
О, просто ти за...
То я думаю, що так і.
Ну, хаотично, але це не ближче там сантиметрів, скажімо, двадцять, щоб, ну, шви, ну, не були, типу, там п'ять-десять сантиметрів, щоб вони, щоб воно було. Ну, зараз більшість пішло на те, що давайте, якщо хочете, то можемо зо штук зо, там, зо десять поставити і дивимося. То відси вже дивишся, в, ну, так, якби в очима, і воно буде йти поперек.
Я того поклав, мені так само воно показалося, що це так і поверхно було.
Я понял. А, да, а так воно буде його, да, буде його, о, розширити.
Я думаю, що нічого.
Що туди, значить, нема проблем. Добре туди.
Розкажу вам своїми словами все те, що зараз вирішували брати.
Без давай.
Плитка має форму паркету або, скажімо, дошки,
Да.
і вирішували те, як будуть саме її розміщувати на підлозі.
Да.
Вирішили її класти по діагоналі. І друге питання було, як саме будуть розміщуватися стики, торцові стики плитки, чи вони будуть в одну лінію
До землі. Вийде так. Поставити, щоб тут все було чисто, щоб можна було робити.
знаходитися всі, чи будуть хаотично. Вирішили, що вони будуть розміщуватися, як воно вже вийде, тобто хаотично, і тоді зовсім мало буде відходів від плитки, менше потрібно буде різати. Якось так. Може, я не зовсім все правильно роз'яснив, але я думаю, що ви зрозуміли.
Хоч трохи.
Ай, там вже не можна ходити.
Як тільки наш директор освоїв нову професію, відразу посипалися зауваження в мій бік. Хотів би вам сказати, що хто буде уважно сьогодні дивитися наше відео, майже повністю зможе завтра вже класти плитку самий вдома.
Ми зараз будемо йти з точки цієї туди, ну, на вугол той. Зараз, зараз ну, ставимо тут і виходимо з- так, той.
Найголовніше – це потрібно прогрунтувати підлогу перед початком, як будете класти плитку. І дуже бажано купити ось такий різак для плитки.
Так.
Гарний настрій у нашого директора, бо справа рухається вперед.
Да. У поисках диска всі.
Сергій дуже легко й добре працювати цією командою, бо майже всі вони працюють з ним від початку будівництва. Багатьох з них ви вже, вірю, знаєте поіменно, але час від часу я вам буду нагадувати ім'я кожного з них. Ось справа в нас був Богдан.
Тако.
Це Сергій, як вже ви зрозуміли.
Одну ще давай. Е, що я вас хотів запитати? Е, звідси води, з такого приблизно поклав я її на три четверті. От, тобто один шов приблизно, другий, і тут є ще один. Там іде все так. Ясне діло, що таким принципом у нас не буде відходів узагалі. Ну, я думаю, ще що скажу вам чисто таку думку, що у даний час це є плітка така до дошки. От. То якщо це е, до дошки вона йде, то вона і хочеться, щоб якийсь був шов, десь там, десь там, там, а не що е, через там сантиметрів тридцять. Починаємо. Е, хто нам ріже плітку?
Оскільки плитка буде кластися по діагоналі, то ось таких зрізів під кутом сорок п'ять градусів буде досить багато.
Це, це додому. Забирайте, ставте її, хочете на стіл.
Я думаю, що ви зрозуміли, це виклали зразок на підлозі, як вона потім буде виглядати. І ось починають брати братися до роботи.
З Богом.
Дуже добрий приклад любу справу в нашому житті розпочинати саме з такого слова – з Богом. Брата Михайла, я думаю, вам представляти не потрібно. Ви дуже добре всі його знаєте. І за час будівництва ще краще з ним познайомилися ви всі.
Да, але такої зараз хвилинку. Їх треба ставити на
На три.
тридцять сантиметрів. А ну,
Скільки? Дві чи три сюди треба, дві чи три.
тут, е, дивіться, секунду. Ставимо їх на отакі от десь розстояння. Одна, дві, посередині і отако. Отак десь воно должно би бути. Там ти, ти замало поставив, тако став чотири. Одну ще туди чуть. Да.
А, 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 лю-лю-лю, спати.
Це ще.
Практика є.
Да. Це ще тобі дуже актуально.
Кидайте сюди клей. Все.
Для того, щоб гарно покласти плитку, щоб рівненько все виходило, вам потрібно буде ще купити ось таку велику лінійку, правило, кажуть майстри. Дуже просто і добре Сергію працювати, бо в нього є ось така чудова команда помічників Валентин і Богдан, які заготовлюють йому плитку, ріжуть, мажуть її клеєм. Йому всього-навсього залишається тільки її на підлогу покласти. А всю головну роботу за нього вже зроблено. Сергію залишилося ось взяти тільки звідси цю плитку і покласти на підлогу. Поки я тут з вами проводив навчальний семінар, як потрібно класти плитку, сестрички вже зготували для братів
Гаряче дати.
ось такий смачненький обід, за що ми дуже щиро дякуємо сестричкам. Все було дуже смачненько. Борщик, картопелька, котлетка, гарний десерт. Дякуємо вам, сестрички, що смачно приготували для наших працівників, плиточників. І фрукти, які смачненькі на десерт.
Благословений Отець Небесний, схиляємося перед Тобою в цей час на цьому місці. Дуже дякуємо, що милість Твоя так велика, благословіння Твоє над нами.
Ти даруєш мир і спокій, даруєш силу в роботі, Господи, Ти нас зібрав на цьому місці, і ми за все Тобі щиро дякуємо. І нині просимо, щоб Ти освятив і поблагословив цей дар їжі, але найперш дякуємо, що маємо їжу, маємо хліб і до хліба. Дякуємо за сестричок, які готували, за всіх, хто доклав старання до цього. Ти благослови, укріпи, Господи, силою і здоров'ям їх, хто готував, а нам поможи прийняти з вдячним серцем, хвалячи Тебе, живого Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Це наш брат Тіма, якого ви добре запам'ятали на бруківці. Він багато дуже працював і керував всім цим процесом. А сьогодні допомагає нашим сестричкам в приготуванні їжі.
Були такі інструменти. Наш дорогий Батько Небесний, за те, що Ти наш Бог, і дякуємо за те, що Ти навчаєш кожного з нас в нашому житті. Дякуємо, Господи, за те, що можемо звершати труд коло зібрання. Ти благослови братів, які працюють. Дякуємо за їжу, яка на столі, Господь. Благослови нас всіх, поклоняюсь Тобі, Богу єдиному, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Щиро дякуємо вам, сестрички, за вашу старанну працю. Це дійсно було дуже смачно. І знову наші брати взялися за свою справу. Це наш братик Олег, який працює завжди з Сергієм в команді на будівництві і всьому йому допомагає.
Робимо це, йдемо тому звичайно.
А це що, це три?
Да.
Весь час, весь час.
Уровень.
Треба дві поклади святе.
Не хватило ґрунта?
Ні, це лишилося загрунтувати.
Чекали держи.
Це у нас брат Віктор, який займається перевезенням допомоги на схід для наших військових вже майже три роки щонеділі везе допомогу їм. Ось так коротенько, майже з всіма працівниками я вас познайомив.
Найманих працівників у нас немає тут на будівництві. Всі працюють безкоштовно. А зараз п'ять хвилин відпочинку, кава, чай, бутерброди, смаколики. Все те, що приготували для наших працівників, плиточників. Декілька хвилин спілкування, відпочинку і знову до праці. Брати працювали до пізнього вечора, а я вам показав частинку тільки цієї праці. Дякую, друзі, за те, що були разом з нами. Дякую ще раз всім, хто зараз боронить нашу країну, дарує захист нашій країні. Дякуємо за те, що ми можемо спокійно зараз жити і працювати. Молимось за вас. Хай Бог вас всіх береже. Дякуємо всім, хто благословляє нашу справу, хто молиться за нас. Дякуємо всім, хто фінансує цю справу. Дякуємо вам, друзі, за вашу щиру підтримку. Хай всіх вас рясно Бог благословить. До зустрічі, друзі!